Насиченими та пам'ятними видались останні дні минулого року для парафії Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Української греко-католицької церкви міста Броди, де настоятелем отець Ярослав Царик. Про відкриття року Божого милосердя та про численні свят миколаївські акції дивіться далі. Отже, сімнадцятого грудня у студії сто талантів, що діє при благодійному фонді «Карітас Броди», відбулось свято під назвою «Зимова розвага», в якому взяло участь двадцятеро дітей, користувачів проектом «Соціально-психологічна допомога дітям і молоді із проблемами в навчанні і соціалізації». Свято провели молоді волонтери, студенти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича під керівництвом Наталії Воляник.
Ми знаходимося у християнській студії сто талантів благодійної організації «Карітас Броди», яка належить до парафії Воздвиження Чесного Хреста. Ось це таке гарне світле приміщення. І в цьому гарному приміщенню ми завжди користаємо з дарунків і відчуттів наших дітей, які мають можливість при наших тренерах, учителях завжди щось створити нове. І кожного дня від другої години до п'ятої ми завжди чекаємо дітей, щоб вони могли бути тут разом у спільноті, робити те, що їм подобається, але і робити те, що потрібно. Тому ми разом з тими виробами, які маємо тут, як наставляють вас усі тренери, наші учителі, маємо цього року ще дуже важливу справу, навіть жертву, яка покликана з любові до нашої батьківщини і до наших воїнів. Ми почали плести, робити що?
Сітку.
Сітку. Маскувальну сітку для нашої української армії. І ми долучуємося, як маленькі волонтери-добровольці, до того великого діла захисту нашої вітчизни. Сьогодні до нас у цю студію прийшли Студенти. Вони подадуть нам щось дуже цікаве. І на дворі вже календарна зима в приході свята Святого Миколая. Ми відчуваємо і зараз будемо бачити, як ця зима в настрої приходить до нас усіх.
З нетерпінням та неабиякою цікавістю чекали вихованці дитячого центру на помічників Святого Миколая, які подарували присутнім тепло та радість. З перших секунд помічники не давали дітлахам сумувати. Після веселого знайомства діти стали почуватись вільніше, і волонтери легко долучали їх до ігор та вправ. Веселі руханки виявились не менш захопливими. Подивившись на команди, діти завзято змагались за перемогу. Організатор зустрічі Любов Сітка додає, між командами точилась жорстка конкуренція. Відтак жоден не бажав визнавати перемогу опонента і намагався всіляко зашкодити супернику. В результаті жодна команда не перемогла. Ми пояснили діткам, що у житті усім потрібно бажати добра і намагатись удосконалювати себе, а не робити шкоду іншим, і тільки тоді вони будуть переможцями. Я рада, що діти це зрозуміли, додає Любов Сітка. По завершенню свята помічники Святого Миколая подарували вихованцям дитячого центру подарунки, придбані на кошти, зібрані під час благодійної акції. вісімнадцятий грудневий день надовго залишиться у пам'яті діточок, чиї батьки на сході країни бережуть їх та усіх нас спокійний сон. Діточок, чиї татусі нині посилають свої ангельські посмішки з небес, бо їх забрала війна. Та діточок, які разом з рідними змушені були залишити свої домівки і знайшли спокій та затишок на брідській землі. У святі Миколая, яке уже традиційно відбувається з року в рік у ресторані «Шалена шкварка», також брали участь діти парафіяльних родин парафії Чесного Хреста. Парафіяльна спільнота «Карітас» цього дня творила милосердя для маленьких сердець, які відкриті для добра, які вірять у казку. Власне, казкове дійство подарували їм організатори свята. Зі словами Божого благословення до усіх присутніх у святково прибраній залі, а це діти разом зі своїми рідними, звернувся отець Ярослав Царик. Відтак, до ретельно підготовленої програми свята Миколая долучився народний художньо-просвітницький гурт «Благовіст» районного народного дому, керівник Марія Пишна. Слід зазначити, що до уже традиційного щорічного дійства, організованого парафіяльною спільнотою «Карітас», долучається ресторан «Шалена шкварка», надаючи знижку на смачне і завжди оригінальне частування.
Принесе нам чудеса, і у лісі, і в долині Миколаєва краса. Миколаю, не барися, не розуму не гадай, за роботу вже берися, подарунки роздай. Ми так весело співали, дуже чемними були, а тепер забули, як ангели забули. Пролетять вже санчата через гори і моря, в небі хлопчики, дівчата, Миколаєва зоря.
Наступного дня, дев'ятнадцятого грудня, власне, у День Святого Миколая у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди відслужено святу літургію для дітей за участю дитячого хору «Дзвін», керівник Ольга Баліцька. Після завершення недільної відправи, яку відслужили отець Ярослав Царик та отець Андрій Семенюк, зав'язалась цікава розмова священика з дітьми. Говорили про Святого Миколая. Отець Ярослав щиро тішився, слухаючи відповіді на запитання, а діточки, окрім перевірки своїх знань, ще й відкрили для себе чимало нового та цікавого про святого, який відкриває наші серця назустріч добру та милосердю. Пісні, молитви, вірші – усе для і про чудотворця Миколая. У них дитяча щирість, безпосередність і велике бажання принести у дарунок Миколаю любов своїх сердець. Дитячу посмішку, вдоволення в оченятах не зрівняти ні з чим. Усе єство наче огортають неймовірні відчуття, коли бачиш дитину, яка радіє. Море позитивних емоцій отримали винуватці свята, коли до них завітав святий Миколай з ангелом. Їх ролі виконали парафіяни храму Ярослав Каськів та Віка Пишна. Більш як сто тридцять діточок парафії отримали подарунки, які придбано за рахунок парафії Чесного Хреста, благодійного фонду «Берегиня» та родини Івана та Орисі Кіянчуків і родини Анатолія та Анни Гарасимчуків. А з особливою любов'ю пакували ці дарунки члени спільноти святого Вінкентія, парафії Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди.
І на цьому не завершилась мандрівка Святого Миколая Брідською землею. двадцятого грудня, у день відкриття Року милосердя на парафії Чесного Хреста, за ініціативи парафіянки храму Святого Юрія Української греко-католицької церкви міста Броди, члени спільноти Святого Вінкентія парафії Чесного Хреста, якою керує їмость Галина, члени спільноти Мирослава Островська, Марія Худик, Марія Кирик разом із народним художньо-просвітницьким гуртом «Благовіст» районного народного дому відвідали дитячий будинок «Рідний дім» у селі Сасів Золочівського району, де перебуває двадцять шестеро діточок, які так потребують тепла, ласки, любові мами і тата. Вони виглядають їх, чекають їх і так щиро вірять у диво. Справжню казку добра подарували маленьким серцям члени спільноти Святого Вінкентія і вручили кожному солодкі подарунки, фрукти, канцелярське приладдя, придбані за кошти, зібрані під час служби у храмі, а також неабияк посприяли парафіяни храму Стефанія та Микола Кожани. Як нагороду організатори цієї поїздки отримали від діточок їх щире спасибі та вогники радості в оченятах. А від цього світ стає яснішим, на серці тепліше. І ще про одну подію з життя парафії Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди, відкриття Року Милосердя Божого, дивіться у нашій наступній передачі.